Друзі, усім привіт! Останній тиждень, останній день весни. Завтра буде літо. Так. Зараз покажу, що. У нас Бумік нападає на Артура. У нас дуже блатна робота почалася. Дуже блатна. Друзі, коротше, забрали ще шестеро бройлерів. Забрали шестеро бройлерів і хочу їх розібрати, друзі, поставити, щоб воно остигло, намаринувати. Тобто, як намаринувати? Сіль, перець і поставити хоча б сутку, щоб постояло. Завтра хочу робити тушоночки, бо в морозилці вже немає місця на бройлерів. Ну, коротше, пити дала своїм козунькам на пасовище. Доїти вже на обід не дою, вже тільки на вечір, вже наполовину легше, бо дуже важко, якщо чесно. Сидіти, пильнувати їх. Ще не спів подоїти, вже знов треба бігти доїти. Ну, коротше, рано і вечір буде добре. Як завжди, роботи багато, але основне сьогодні дати собі раду з тими бройлерами. І все, як завжди, по кругу. По кругу. Що було? Наш Бумік хотів собі забрати пірячко. Артур не хотів йому давати. Відігнав його, і він накинувся на Артура. Ну, верніше, на ножик той, що Артур має. Так, Артур? Привітайтеся, хлопці.
Накинувся на ножик. Ось такий наш бумік, така вреднота. Мала вреднота, що зробити? Добре, друзі, ми працюємо, працюємо, бо треба то зробити. Майже, майже все. Але це майже, друзі. Ось така кількість м'яса з шести бройлерів. Я навіть не важила, чесно, я його розставила, щоб воно остигло, щоб його натерти солью, перцем і поставити завтра на тушоночки. Багато. Олі так змучилася, бо що, з дітками ми то попатрали, <laughs> все нормально. Але розбирати, мити, то вже все, то вже я саменька, вони то вже не зроблять. Добре, нехай остигає то м'яско. І що? І тоді натру ще солью, перцем. Ще треба ці помити, банки помити на завтра. І завтра поставлю варити, вже сьогодні не буду ставити, бо довго буде. Ну, я думаю, що не так, як свинина, свинина щось там 5 годин. Але думаю, 4 години може якесь треба буде варити. Добре. Ще лишилося 4 бройлера. Все. Так, наш тато прийшов з роботи першим ділом. Ще навіть не їв. <laughs> Вже зразу розробляє, буде кропити малину. По листочках підживу. Але де та піджива? Щось не знаю, зараз він прийде, покаже. І все. Треба вже робити. Треба то робити, треба, так як завжди, друзі. Все, купа роботи. Так, лишилося три когута і маленька курочка. Чого сьогодні вже не забрала всіх, друзі, бо я би точно не дала ради, чесно. Не то, що могла би вже всі забрати, але попатрати — це півбіди, а розібрати <clears throat> то не так легко. Коротше. А знаєте що, що так вже сьогодні розбираємо? На другий тиждень, або понеділок, або вівторок, казала ця пані, що привезе нам вже маленьких. Ну, я замовила сьогодні 20. Буде по від 100 до 105 гривень. Але, друзі, вони вже не маленькі, їм вже 23 дня. Ну і відповідно, якщо замовила 20 бройлерів курчат, то і два мішки хімії взяла. Два мішки хімії. <laughs> Бо потім щось дуже тяжко, щоб довезли. Ну, везуть, але, знаєте, з якимись такими проблемами. Так що зразу взяли.
Там того разу ми платили за хімію 880 гривень за мішочок. А цей раз сказали 850. Ну, майже. Майже так само, як і там 30 гривень. <laughs> Ну, ні туди, ні сюди. Теплій воді. Тато, привітайся. Покажи, що ти маєш.
Азот.
Азот? Ага. То це піджива азот цей?
Ну, щоб росло.
Угу, по листочках. Так.
Так.
Тільки малину чи все?
Так.
Ще що залишиться, так?
Можна і чесник підживити. І помідори можна.
Наш чесник, бачиш, вже починає жовтіти.
Та ні, то від морозу він так жовтіє.
Так. Понятно, я ще чекаю, поки це м'ясо охолоне. Ще не важила, ще треба зважити, скільки воно буде мати. Добавити до тих 82 кілограми. І все. А я прийшла на гору. На горище, на гору в нас кажуть, на чердак, то як каже, друзі. Тут дивіться до нашої цибулі. Ой-ой-ой. А яка краса неземна. Поросла вже майже вся. Угу. Знаєте, що вару тісто з розсолом. Ще вона якась одна є. І треба мені цибульки. Цибульки. <laughs> Ще один ящик. Я що думаєте? Запаслива? Нема що. Добре, я вибираю, що ще тверденьке, а ті треба повикидати. Ще щось вибрала. Там ще буде такі нормальні. І що? Та скоро буде молода, я знаю, але бачите, так і ні одного дня не купляли. Так, вару тістечко з розсолом або бульйон курячий, хто як називає. Так, друзі, беруся я до м'яса. Я буду спочатку переважу його, потім що зроблю. От, наприклад, от як таке, воно мені до тушонки не піде, бо це кістка. Хоча там є м'яска досить, але це є кістка, друзі. Я таке не хочу ховати в холодильник. В банку мається на увазі робити тушонки. Ось це не піде. Це все я буду відложувати ще якусь морозилку десь. І що, на супчик буде? Буде на супчик. А на тушонку я хочу таке зробити філе, хочу, ну, звичайно, цю гомілки всі, всі стегна, отаке м'яско все взяти. А таке Таке от як з кісточкою, ні. Більше буде кісток, знаєте, ніж того м'яса. Так, друзі, дуже страшний зошит, бо знаєте, як руками бере жирними. Ну, коротше, неважливо. 82 кілограми 360 грам, ну, 300 грам було попереднє. Сьогодні я взяла 21 кілограм 550 грам. Разом вже в загальному маємо 103 кілограми 90 грам. 104 кілограми бройлера взялися. Витрати: 3000 бройлер, 2640 корм і 2360 зерно. Чоловік порахував. Разом 7960 пішли витрати на бройлера. Друзі, але я вже взяла 104 кілограми. Плюс в мене ще є 4 бройлери, які, ну, що найменше там по 3 кілограми. Це вже найменше. Це буде плюс ще 12 кілограм. Досить непоганий результат. Досить непоганий результат, якщо перевести в гроші. В великому виходиш в плюсі, навіть враховуючи зерно. Так що вигідно, вигідно і... Може, люди ще довше тримають, може, ще годують ще чимось іншим. Бо я знаю, що гранолою годують і... Не знаю. Я кажу, що нам все підходить. Навіть при таких витратах ми дуже багато взяли бройлера. М'яса взяли самого багато. Добре. Я <laughs> йду пересипати солью і перцем. А вже поховала, кістки поховала, печінку сховала. Йду ще пересипати перцем. Я все зробила, поприбирала, <laughs> всюди помила, бо після тих курей ще треба було всю кухню відмивати. Я розумію, що завтра буде не менше, але так не годно лишити. Ой, друзі, все, ще завтра маю чотири. І що я вам скажу, друзі? Я не маю де їх ставити. Мені треба зробити з них тушонки. Так, як і з цих. Але я не знаю, як зробити. Дівчатка, господинки, порадьте мені, якщо я би завтра зарізала бройлера, так? Зробила його, охолодила, посолила, поперчила і поставила на сутку в холодильник. Тобто варити не в неділю а тушонки, а варити в понеділок. У мене в неділю трошки щось наплановано, бо я з розуму зійду з тою господаркою, з тими роботами, мені треба відволіктися. Чи так би було добре? Якщо не добре, напишіть, бо я не знаю, як зробити. Якби що воно сутку постояло в холодильнику, а тоді зробити тушонки. Чи так би було добре, чи зовсім не добре. Коротше, напишіть, хто знає.
Добре. Тату, ти се загубив?
Сюди.
О, кричить за дітьми. Певно, кози забирати, так?
Ні, помогти мені траву косити. Ну, забрати.
Траву косити. Добре, друзі. Напишіть, хто знає, як би то би було добре. Усе, вам всім дякую за сьогоднішній перегляд, що ви були зі мною, що ми багато всього зробили. Усе, до завтра. Всім па-па. Тато.
Па-па.
Па-па, друзі.